Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео ми з вами роздивляємося варіанти, як можна завантажити запис екрана на любий ноутбук. Це варіант для любого ноутбука, але в мене буде ось такий Asus VivoBook. Ну, давайте починати. Заходимо в Google і пишемо так. Так, скачати запис екрану на ПК. І у нас тут є Microsoft, пропонує ось таку запись екрана, Screen Mix, Like, запис екрану та веб-камери. І натискаємо "Переглянути в Microsoft Store", "Открыть приложение". І в нас тут висвічується цей додаток, і ми можемо скачати. Далі, як налаштувати, відкрити програму. Так. Давайте дивитися. Так, налаштування: затримка 0 секунд. Виключення програми запису ON, приховати значок на панелі завдань вимикаємо, мінімізувати під час запису OFF, поверх інших вікон OFF, попередній перегляд. Далі. Так. Налаштування звуку, запис звуку динаміків. Якщо хочемо, вмикаємо. Так. Далі. Налаштування мікрофона, запис звуку мікрофона вмикаємо. Так, налаштування курсору, запис курсора миші ON, виділення курсора миші ON, виділення клацання миші ON і HD. Вибираємо ось таку роздільну здатність вихідного відео 1920 на 1080, кількість кадрів за секунду максимум 30 FPS, якість відео 70%. Так, і готово. Давайте дивитися. І щоб почати запис екрану, так. Так. Отак. І тепер просто як натискаємо на оцю кнопку, або щоб почати запис екрану, Alt плюс Shift. А щоб закінчити, зараз я вам покажу. Так, ну, а бачите, ось тоді буде записуватися ваш екран. Ось це мій екран.
Тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня. Тепер ви знаєте, як правильно налаштувати цю програму та завантажити. Ну, це дуже просто, але ця програма, але ось такий запис екрану доступний лише на ПК або ноутбуці, або на моноблокі. Друзі, в мене, нагадую, Asus VivoBook 15, бачите? Ось. Тому всім до побачення, всім гарного дня. Дуже дякую, хто переглядає мої відео. Я дуже стараюся заради вас.